Всім привіт, друзі! Ви на каналі Keeper Raider, і сьогодні я вирішив зробити огляд мого нового танку з Lego. Взагалі-то Lego техніка — це не мій основний формат, це не моя, якби, царина, але сьогодні я вирішив зробити виключення і побудувати ось такий танк часів Другої світової війни французької армії. Це танк Renault R-35. Взагалі-то ця ідея побудувати танк мені прийшла досить неочікувано. Я просто сидів, читав Вікіпедію про Саарську наступальну операцію французів, і там я почитав, що французи мали великі втрати, і що вони втратили, між іншим, три якихось там танки Renault R-35. Я вирішив подивитися, що це таке. І ось так я вирішив збудувати саморобку також. Ну, зараз я ще зроблю спойлер, я збираюся робити анімацію на цю тему. А зараз я швиденько пройдуся по характеристикам цього танку. На озброєнні він мав гармату Puteaux SA-18 довжиною 777 мм. Екіпаж складався з двох чоловік. Ще на озброєнні він мав кулемет французький Рейбель, але, як ви бачите, в моїй версії його нема. Довжина корпусу була 4 метри 200 міліметрів, ширина 1850 мм і висота 2376 мм. Одразу хочу зазначити, що моя версія занадто висока в порівнянні з мініфігуркою, в масштабі для мініфігурки. От зараз я поставлю поруч от такого лицаря, і ви бачите, що, ну, якщо ми допустимо там, що мініфігурки висота 1,80 м, а у танка висота 2 метри 300 мм, то ми бачимо, що він зависокий. Ось так. Танк себе досить погано проявив у боях. Він, хоча це і легкий танк, але, як я вже сказав, він був немобільним, всього 20 км на годину швидкість, тому французи несли значні втрати в цих танках. І було ще декілька модернізацій його R-39 і R-40, відповідно 39 та 40 року. Але це була наймасовіша французька бойова важка техніка часів Другої світової війни. Всього було випущено 6300 з чимось одиниць, я вже точно не пам'ятаю. І дуже багато було, відповідно, затрофейно німцями під час їхнього бліцкригу 1940 року. Потім вони використовували ці танки на Східному фронті, досить багато танків R-35 вони поставили своїм союзникам. Частина цієї бойової техніки опинилась в руках режиму Вічі, і вона воювала проти англійців у Північній Африці. А зараз я трохи покручу цей танк, щоб ви бачили, як він виглядає. Ось так він виглядає збоку. Ось такий профіль. Ось так ззаду.
Отак з іншої сторони. Тут також написано Le Buffle. Це французькою означає буйвол. Спереду він виглядає ось так. Зверху ось так. Ну і знизу ось так. У мене у цієї моделі моєї трохи є проблеми з баштою, бо вона, зараз я зніму її і покажу вам, досить специфічної форми. І тримається це все на ось такому одному піні. І як ви бачите, він знаходиться не всередині окружності, і тому це якби проблема. Коли я вирішую повернути башту, то це виглядає трохи дивно, дивіться. Ну, ось так якось. Ось такий огляд у мене вийшов, коротенький. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте лайк. Пишіть в коментарях, чи хочете ви інструкцію на цей танк. Якщо це відео набере 50 лайків, то я обов'язково зроблю інструкцію. Підписуйтеся на канал. Всім удачі, всім до побачення.